Всім доброго дня! На зв'язку Агротехно, фермер. Хочу вам показати таку стійку для шнекового транспортера. Була застосована труба п'ятдесят на п'ятдесят низько приварена, довжиною метр п'ятдесят, кожен отвір по двадцять сантиметрів під болт М шістнадцять, щоб ви могли його вище підставляти стійку, і таким чином шнек би піднімався догори. Стійка має труба п'ятдесят на п'ятдесят, стінка два, труба сорок на двадцять, стінка два, полоси були це вісім на, на п'ять, можете тонші варити. Нижня вісь, довжина метр п'ятдесят, труба тридцять на двадцять п'ять тройка, колеса двісті шістдесят на вісімдесят, пневматичні, під вісь двадцять міліметрів. Вісь була застосована стрімянки ГАЗ п'ятдесят три. Вони чудово підходять, на дві частини одну стрімяночку ріжете і гаючка готова, все переварюєте. Можете тут контргайку ставити, але я для того, щоб гайка не відкручувалася, в кількох місцях закернив. На рахунок коліс, пневматичні беріть польські, вони є шестислойні, китайські двослойні. Вони ненадійні, особливо якщо ще десь на сонце попадає, все фактично вони місяць часу і вони е, появляються тріщини і виходять з ладу. Камери тим більше ненадійні. Лебідка на чотириста кілограмів розрахована через ролик, який збільшує навантаження, спокійно можна піднімати. Спочатку думали, будемо піднімати руками, але він надзвичайно важкий. Двигун важкий, сам шнек, кріплення, тобто він важкий. І вирішив доробити, докупити лебідку, зробити. Е, ось цей розкос, який тримає всю раму, щоб вона не розійшлась, цей розкос центральна тяга М Т З вісімдесят. Була в наявності, просто її використали. Частково можете, можна регулювати нахил, нахил стійки, і вона не дає розійтись стійці, тобто впасти шнекове. Коли піднімаєте лебідкою, тут вона спокійно повертається. Так само на тих болтах вона повертається, тобто Центральний винт піднімається догори, коли ви піднімаєте цю стійку догори. Максимальна висота зараз тут є, стійка сама має метр вісімдесят п'ять з колесами. Максимальну висоту, яку можна підняти, фактично три, три двадцять. Якщо переставити звідси е, наперед, плюс оцей кронштейн посунути стійку е, дозаду, то відстань ще збільшиться. Але це треба буде переміняти, зміщувати, міняти. Тобто ви можете маєте один отвір, другий отвір, третій, четвертий. Тобто фактично на четвертий, п'ятий можливо спокійно монтувати. Далі не раджу, бо шнек важкий, може переважити. Якщо потрібно, то в кінці потрібно буде його е, противагу якусь для того, щоб він не звівся. Для того, щоб можна було засипати зі прицепа автомобіля, який має шубер, зробив такий фланець, який буде стояти під кутом і фактично буде рівний. І а бункер дуже просто. Це корито від тачки цинковане один міліметр. Робите отвори, шістсот двадцять гривень купляв, робите отвори спокійно, воно ставиться там і спокійно маєте розмір. Не важке, бо тому що купити два міліметри металу листа, це буде більше і дорожче коштувати, плюс робота, плюс треба півавтомату варити, того, щоб не припалити, а якщо електродом його варити, то треба делікатно, тобто час для того буде тратитися, і я думаю, по металу воно дешевше не вийде. Ззаді буде ще стояти два колеса, ще буде кріплення приварюватись, яке буде повертатися, тобто шнек буде повністю їздити на колесах. Сам шнек, трубу купляв одної фірми, ну не буду казати, тому що багато косяків цієї фірми є. Кріплення зробив підпускач, бо валялося в повітрі на дротиках. Кабель П В С поміняв тожильний, сюди пустив, зробив заземлення.
Низько, побачите. Кабель був двожильний без заземлення. А на цей двигун, я думаю, обов'язково треба будь-які прилади заземляти. Ще таке невеличке ноу-хау: двигун, якщо довго працює, він гріється, бо на конденсаторах мав вентилятор на двісті двадцять і з двох сторін їх поставив, вони достатньо, тобто температура фактично падає на п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Робоча його сімдесят. В майбутньому можна поставити магнітний пускач з тепловим реле, але якщо його для нього ставити, магнітний пускач плюс теплове реле, плюс кнопка, плюс потрібен якийсь металевий корпус, то цей, цей набір буде дорожче коштувати, я рахував, як сам двигун. Тобто магнітний пускач з тепловим реле приблизно хорошої якості фірми, наприклад, Schneider, приблизно дві з половиною тисячі під чотири кіловати. Плюс кнопка гривнів триста, плюс корпус гривні п'ятсот потрібен. Так що це мінімум, бо є дорожчі теплові реле, які на нього можна поставити. Але поки, поки буде так. Я думаю, годинку-півтора проробити по температуру легенько руку притулити до нього і побачити. Якщо він сильно гарячий, то, то мінімум хвилин двадцять треба йому, щоб він остиг. Можливо зробити, якщо двигун гарячий, то можна зробити окремо кнопку і окремо на майбутнє, щоб ці два вентилятори, коли двигун стоїть, вони працювали і його охолоджували. Бо вони працюють, коли двигун включаєш, вони включаються. Тобто вони охолоджують, коли двигун працює. Можна зробити кнопку на розрив і додаткове живлення задавати окремо кабелем, щоб окремо їх включати. Ну, в майбутньому побачимо. Шнек перефарбований, тому що стійка була з металу зварена, треба було її фарбувати. Фарбуйте, ґрунтуйте. Спочатку ґрунтуєте, потім фарбуйте, щоб ви побачили.
Спокійно берете, бере одна людина, тут є ручка, підіймаєте на рівні пояса, можливо грудей, бо тому що, щоб витягнути його, треба трошки підняти більше, щоб він прийшов між кроквами. А так, все нормально. А на рахунок косяків. Е, був всередині шнек, який зачіпав по трубі. Тобто шум страшний, нагрузку двигунова. Оцей вал нижній, який є тут, тут стоїть підшипник під двадцять п'ять. Цей вал, який був зроблений, він був на двадцять три, тобто два міліметри було перебор. І видно, що цей кінчик, який тільки точив, він був загрубий, хтось його монтував, приварював до цього шнеку, і він вирішив болгаркою. Болгаркою собі спиляти і запхати. Тобто не було центра, і цей шнек бив по трубі. Дзвонив за виробником, час трохи стратив з ним, помучився десь, може, один день для того, думав, що як вирівняти пластини, підставляю фольгу, нічого не дало. Дзвонив до виробника, пояснив, прислали новий шнек. Поставив зараз, вже все може бути, вже тихенько працює. Є, він взагалі-то йшов шестиметровий, є ще половинка. Можна його ставити, він буде шість метрів. Труба сто тридцять три шнек. Тобто в середньому десь три-чотири тонни за годину він працює. Двигун на двісті двадцять, тому що не всюди є триста вісімдесят вольт, і це оптимальний варіант для того, що, тобто він з двигуном на двісті двадцять він дорожчий. На триста вісімдесят два і два кіловати він би був дешевший. Ну, я думаю, він би і менше грівся. Бо з конденсаторами ще й китайський двигун, він гріється, зразу кажу. Так що година і більше. Загрузили там, зіла, наприклад, газон, дайте йому передишку, бо він гріється. Тут можна поставити другий ролик, потягнути трос, закріпити гачок, і буде ще одне, ще буде легше крутити лебідкою і піднімати його. Але попробували, що достатньо і так, великого зусилля не потрібно прикладати для того, щоб його підняти.
Деякі елементи були усилені. Спочатку було тільки дві нижні, можна сказати, балка і дві поперечини, але він не стійкий, прогинався, бо важкий. Було вирішено одну пластину, іншу пластину і оцю пластину зробити для того, щоб посилити, щоб ті дві пластини, які є, не прогиналися. Велике плече було. Так, все нормально працює. Показав, я піднімаю, але запханий болт і він пофарбований, фарба ще не висохла. Тобто відстань між отворами, між отворами п'ятнадцять сантиметрів. Це для того, щоб ви могли підстраховувати цей болт, запихати, бо на лебідці стояти, а лебідка то китайська, і вона має е, стопор, який ненадійний, який може впустити в будь-який час, може впасти. Так що воно небезпечно, воно може когось вдарити, е, впасти на бігбег, якщо будете грузити. Якщо на автомобіль, то він нічого страшного не зробить, але буде неприємно. Зразу кажу, він важкий. Його одна людина не підніме. Двигун кілограм сорок, плюс кріплення. Тут сам шнек важить сто п'ятдесят кілограмів. Повністю. Щоб ви розуміли. Тобто, ну, видно, що завод не ґрунтує зразу. Зразу малюють. Так що, бачите, цю частину я не малював, бо погана у нас погода, постійно дощі, думаю, щоб встигнути його запхати в сховище таке невеличке для зерна сої, щоб ви побачили. Так він виглядає здалека. Ну, стійку, якщо маєте метал, спокійно за один день спокійно зробите, комплектуючи. Тут проблем нема. Тому що сама стійка з лебідкою буде коштувати, вони в районі хочуть. Лебідка дев'ятсот гривень вийшла, плюс доставка дві тисячі. Е, приблизно вісім тисяч, плюс бункер три тисячі вони хочуть зробити. Тобто ще десять тисяч треба буде доплатити для того, щоб зробити.
По металу, якщо сказати, шини двісті п'ятдесят, доставка сто п'ятдесят, п'ятсот, шістсот п'ятдесят. Е, якщо метал рахувати десь плюс-мінус на тисячу, тобто, е, якщо маєте, то буде дешевше, півтора тисячі. Ну, центральну тягу не обов'язково, бо вона він буде коштувати достатньо. Це просто зробите собі розтяжку з квадратної профільної труби тут і будете ставити отвори, зробите в ній і будете, буде вона тримати. Так що плюс-мінус, ну, пів ціни вийде. чотири-чотири з половиною тисячі десь приблизно вийде зробити вам підставку. Плюс сюди. Бункер шістсот гривень, кажу, вийшов шістсот п'ятнадцять. Вирізати отвори, зробити на фланець. Такий фланець в них зробити, я думаю, коштує мінімум, бо цей фланець коштує тисячу п'ятсот, якщо я не помиляюсь, сюди приварити. Цей фланець, я думаю, теж буде тисячу п'ятсот коштувати зробити. А також докупив труба сто сорок метр. Для того, щоб можна буде регулювати подачу вліво-вправо в бігбег. Бігбег має отвір малий, бо має верхній і нижній клапан, для того, щоб можна було засипати спокійно їх. Ну, вийшло таке сховище три метри на дев'ять з електрикою, з захистом, два автомати на двадцять ампер і дванадцять на світло, двадцять на розетки. Тут можете побачити такі кронштейни для того, щоб бігбег можна було підтягувати і щоб він тримався і засипати. Десь влазить тір сюди, якщо порахувати, приблизно двадцять п'ять тонн сої, пшениці, що там хочете. Міні-сховище зробили таке для себе. На другий рік будемо розширяти його. Тут буде такий з, з, з цієї сторони, де двері чотири з половиною метри.
Під навіс. Для того, щоб можна було автомобіль або інші техніку поставити, або навіть якщо не влазити, сховище підставити, покласти бігбеги під навісом. В майбутньому можна його і зашити, з всіх сторін і вийде так само склад. Труба стійки були зроблені бурової труби сімдесят три, стінка п'ять з половиною, брус сімдесят на сімдесят. Все робив на трохи більше часу займалось і сил. Пластина вісім на, на шість, плюс болти різьби нарізував в трубі. Все на болтах. Болти, все на болтах. Зварка тільки, тільки кронштейни тут робив і кронштейни на, на баляку. Крокви. Конструкційний шруп закручений тут двісті п'ятдесят вісімка зверху, плюс е, скоба забита для того, щоб краще і надійніше тримати крокви. Ви знаєте, погода міняється і сильні вітри виникають. Е, денне світло е, ел і ді, тобто одна спіраль має вісімнадцять ват, тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість зроблені. Е, також буде на дворі стояти три прожектори маленьких на десять-двадцять ват. Вихід є. Зроблено включатель, можете побачити кнопка, так, є кнопки такі на двісті двадцять вольт, захищені по ай пі шістдесят сім, водонепроникні, спокійно, з підсвіткою. Можете побачити зліва, справа. Тут є включатель на майбутнє на прожектор зроблені. Заземлення до, до сховища, тому що тут металеві труби, вони в землю закопані по метрове, між собою арматурою з'єднані в землі. Тобто заземлення, я думаю, достатньо тут. Гарного всім дня.